Вітання! А що як частину роботи розробника ігор вже можна замінити штучним інтелектом? Серйозно. Технології зараз настільки стрімко розвиваються, що навіть невеличка інді-студія може розробляти інді-ігри за допомогою штучного інтелекту. Сьогодні в цьому відео ми розповімо вам про топ інструментів, які допоможуть вам виконати найскладніші завдання, такі як генерація текстур, музики, діалогів та інше. Якщо раніше художники годинами працювали над концепт-артом, три ді-моделери вручну створювали моделі, а композитори записували мелодії, то зараз все це можна отримати за лічені хвилини. Але досить слів, давайте детально розглянемо, як кожен інструмент може допомогти вам у розробці.
І перший в нашому списку це Krea. Krea – це ей ай-сервіс, який допоможе вам створити круті концепт-арти та ігрові текстури. Якщо у вас немає навичок малювати або вам швидко потрібно накидати ідеї, Krea – це гарний варіант. Наприклад, ви хочете намалювати персонажа. Раніше на це йшли години, якщо не дні. Але зараз вам достатньо накреслити кілька ліній та задати правильні параметри ей ай, і все, він домалює все за вас. І це не просто генератор картинок. Krea навчений на реальних художніх стилях і може імітувати як акварель, так і піксель-арт, так і аніме-стиль, і реалістичні арти також. Текстури в іграх теж важливі. Krea може перетворювати реальні фотографії на текстури. Наприклад, завантажили фото цегляної стіни і отримали seamless текстуру для ваших три ді-об'єктів. На жаль, цей інструмент та схожі на нього вже зробили одну професію непотрібною, а саме концепт-артіст. З появою таких інструментів на ринку відпала потреба платити одній окремій людині зарплату, якщо ей ай може зробити це за лічені секунди.
Переходимо до другого інструменту AIUNI. Це сервіс, який створює три ді-моделі за лічені хвилини. Тепер, якщо вам потрібен середньовічний воїн чи футуристичний робот, вам достатньо лише ввести опис і все. ей ай сам створює для вас цю модель. Якщо раніше створення три ді-моделей вимагало знань Maya чи Blender, то тепер все набагато простіше. Вводимо лицар у бронзових обладунках і все, маємо результат через декілька хвилин. AIUNI також вміє автоматично робити ретопологію. Це зменшення полігонів, щоб оптимізувати модель для ігор. Зазвичай це робилось вручну, але зараз ей ай сам підганяє модель під заданий рівень деталізації.
Третій в нашому списку це Suno. Suno – це ей ай-композитор, який відкриває величезні можливості перед розробниками та композиторами у створенні музики. Його алгоритми можуть створювати як ніжний ембієнт, так і хардкор метал, тому він ідеально підходить під будь-яку ігру.
Ви можете швидко отримати мелодію, яка підходить до вашого проєкту, від спокійних мелодій до R P G та напружених треків до екшенів та горорів. Suno дозволяє е, виставити темп, настрій та атмосферу, яка буде ідеально підходити до вашої гри.
Наступний інструмент в нашому списку – це ChatGPT. Це універсальний A I-асистент, який допомагає з безліччю завдань, пов'язаних з текстом, контентом чи творчістю. Його алгоритми допомагають робити текст у будь-якому стилі, що робить його незамінним помічником для блогерів, сценаристів, розробників та багатьох інших професій. Що вміє ChatGPT? Генерувати якісний контент. Це можуть бути статті, діалоги для ігор, рекламні тексти чи навіть пісні. Редагувати та покращувати тексти. Якщо у вас вже є готовий текст, то ChatGPT допоможе вам зробити його більш структурованим, логічним та зрозумілим.
Підсумовуючи, хотілося б сказати, що зараз розробляти ігри стало набагато простіше, ніж декілька років тому. Кожен день з'являються нові інструменти і допомагають у розробці. А навіть ми використовуємо деякі з них у розробці наших ігор. До речі, одну з них ви можете побачити на екрані. Додайте Dream Garden до бажаного та підтримайте нас у розробці. А на цьому все. До нових зустрічей!